Доброго дня. Це Німеччина, супермаркет Bauhaus, типу нашого Епіцентру. Ну і подивлюсь, які тут ціни в бідній Німеччині. Вона, напевно, бідна, тому що ціни тут на деякі позиції дешевше, ніж у нас. Крім того, наприклад, відбійний молоток, який називається GSH5, тут вироблений в Німеччині. У нас таке саме продається, але написано, що вироблено в Китаї. Ось така торцовка професійна, тобто не торцовка, настольний стіл професійний. Бачите, яка ціна? Це професійна торцовка з протяжкою 800 SG. Також ціна, майте на увазі. Ну, якщо придивитися, акційні позиції йдуть. Тут поставляються не м'ячі, а, наприклад, біти. А, наприклад, акумулятор більшої ємності. Можливо, м'ячі, вони більше до роботи застосовані, але німці чомусь в акцію роблять такі предмети, які професійні майстри користуються. Ось така ціна цієї зарядки. Так, тут що акція? Бачите, інклюзивно. 4-амперний акумулятор додається. Так. А, у нас таких позицій давно немає. Це, бачите, лобзик 90B з кейсом. Це фен технічний. Угу. Ой. Ударний шуруповерт. Бачите, в акції йдуть біти.
І ще один ударний шуруповерт і акція, також біти. А ось красавці. 18 вольтові. Да. Ось такий асортимент. Акумуляторний пилосос. Смішно. Ну, що я можу сказати? Треба аналізувати, що і до чого, і робити висновки, де купляти. Доброго дня. Bauhaus, Німеччина. Ось сверлильний станок ПБД-40. Ось його ціна. Ну, нормально. Так, настільна пила, зелена серія. ПТС-10, ціна 300 євро. Бомба. 8С з протяжкою разом з підставкою 264 євро. 8С без підставки 229 євро. Просто восьмерка 155 євро. Ну, сподіваюсь, у нас будуть такі ціни коли-небудь.